Виконуємо вправу двадцять п'ять один до параграфа двадцять п'ять за підручником інформатика дев'ятий клас авторів Казанцева Стаценко дві тисячі двадцять другого року випуску. Відкриємо базу даних Інтернет-магазин, яку ми створювали під час виконання попередніх вправ. Під час виконання вправ будемо використовувати систему керування базами даних Access дві тисячі двадцять один. Бачимо, у нас вже ось тут є одна таблиця. Тепер давайте створимо ще одну, але імпортуємо її з файла Excel. Даний файл надали автори підручника. Для того, щоб імпортувати, перейдемо на вкладку Зовнішні дані і з групи Імпорт і зв'язування вибираємо нове джерело даних з файлу Excel. Ось тут, там, де ім'я файлу, натискаємо Огляд і знаходимо потрібний файл. Даний файл називається Продавці. Відкрити. Нам потрібно, щоб була створена нова таблиця, значить ось тут перемикач так і залишаємо імпортувати дані джерела до нової таблиці. Окей. Ось тут натискаємо Далі. Ось даний прапорець має обов'язково бути поставлений. Далі. Далі. Самі будемо встановлювати первинний ключ. Вибираємо перемикач Вибрати власний первинний ключ. І ось тут нас цікавить справді продавець. Ну, за замовчення встановилося, якщо ні, то встановите. Далі готово. Закрити. Бачимо, ще одна таблиця створена. Відкриємо її подвійним кліком миші. І бачимо записи для поля рейтинг. Ось тут такі решітки. Це тому, що дане число настільки велике, що воно сюди не поміщається. Давайте зробимо так, щоб був один знак після коми. Перейдемо в конструктор. На вкладці Основне в групі подання вибираємо конструктор, вибираємо поле рейтинг і встановлюємо властивість поля розмір поля одинарне значення. Давайте збережемо. Так, з'явилося попередження, що можемо втратити дані. Так, згоджуємося. Вертаємося в подання таблиці. Бачимо тепер один знак після коми. І тепер зробимо так, щоб було зручніше вводити контактний телефон. Вертаємося в конструктор, виділяємо поле контактний телефон і властивості поля нас цікавить тепер маска вводу. Ну і зробимо так, що за замовченням вже буде плюс тридцять вісім дефіс нуль. Це потрібно ввести в подвійних лапках. А далі мають бути дев'ять будь-яких цифр. Записуємо ось так.
Дефіс бачимо, тут буде для зручності вводу. Тепер збережемо. Вернемося в подання таблиці. Здається, бачимо, для контактного телефону нічого не змінилося, але давайте клацнемо і бачимо, як він видозмінюється. Тобто, коли ми будемо вводити тепер контактний телефон, це вже буде зручніше. Так, збережемо, закриємо таблицю і закриємо базу даних. Вправу виконано. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!